В нашому сьогоднішньому суспільстві дуже гостро реагують, в принципі, державні органи на таку от суспільну якусь суспільний резонанс.
ГЕНЕРАЛ СБУ Ілля Вітюк, який знімав розстріли на Майдані з боку Беркута, сьогодні отримує підозру від НАБУ. Йдеться про незаконне збагачення та брехню в декларації.
Я як офіцер, я буду їх шукати. В мене від адвокатом було озвучено, що моїх власних заощаджень такої суми немає.
Про мільйонні статки, помсту журналістам та розстріли на Майдані почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Це єдиний дієвий можливий шлях для того, щоб дійсно побороти масштабну корупцію, побороти масштабні злочинні схеми. Чому? Тому що ми би всі хотіли прокинутися і за одну ніч в нас всі чиновники знизу доверху чесні. Але ми повинні розуміти, що менталітет будувався десятки років.
Національне антикорупційне бюро разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою нещодавно оголосили підозру високопоставленому офіцерові Служби безпеки України. Йому інкримінують незаконне збагачення та внесення недостовірних відомостей у декларацію. Правоохоронці офіційно не розголошують ім'я посадовця, однак з огляду на деталі справи йдеться про екс-очільника департаменту кібербезпеки СБУ Іллю Вітюка.
Основна задача Служби безпеки України і кібердепартаменту, зокрема, це контррозвідка, перш за все.
Я чув, що ви знаєте, хто з них навіть що їсть на сніданок і кому який доставщик, яку шаурму звідкись доставляє.
Ви чомусь дуже багато знаєте.
Слідство встановило, в грудні 2023 року фігурант придбав елітну квартиру за 21,6 мільйона гривень, оформивши її на свою дружину. При цьому в договорі купівлі-продажу зазначена сума значно менша – лише 12,8 мільйона гривень. Для пояснення походження коштів дружина посадовця вказала, з лютого 2022 року заробляла як ФОП, надававши юридичні та консалтингові послуги. Слідчі встановили, на рахунки ФОПу дійсно надходили гроші за начебто надання юридичних та консалтингових послуг. Проте від особи, яка підозрюється у заволодінні коштами АТ «Укрзалізниця» у складі злочинної організованої групи, а також від компаній, які контролюються зазначеною особою.
Рішення прокоментувати, чи є у вас 9 мільйонів для того, щоб.
Я буду слухати ті рішення суду, які будуть ухвалюватися, і я не буду давати оцінку суду. На те в нас і демократична держава, і ми всі прагнемо до верховенства права. Тому я, як офіцер, я буду їх шукати. В мене від адвокатом було озвучено, що моїх власних заощаджень такої суми немає. Адвокат все це зазначив. Тобто я буду ці гроші шукати.
Слідство вважає, задекларовані дружиною доходи є фіктивними. Фактичного надання юридичних чи консалтингових послуг не зафіксовано, а компанії, з якими вона співпрацювала, мають ознаки фіктивності. Також правоохоронці не виявили жодних доказів легального походження ще 8,8 мільйона гривень, витрачених на придбання елітної нерухомості.
Була спеціально закладена неточність.
Математична і логічна помилка функціонування системи.
Генерал Ілля Вітюк заперечує звинувачення та вважає підозру безпідставною. Він стверджує, квартира була придбана за 12,8 мільйона гривень, які його дружина чесно заробила як приватна підприємиця. Попри ці аргументи, Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про запобіжний захід. Вітюку призначили заставу в розмірі 9 мільйонів гривень. У Службі безпеки України стали на захист свого генерала. Там припустили, підозра може бути актом помсти з боку НАБУ за ефективну протидію російському впливу, зокрема через підозри, які СБУ в липні висунула двом детективам бюро щодо їхньої можливої роботи на РФ.
Я не вдоволений роботою НАБУ і САП. Її треба змінювати. Це стосується і керівництва, і всієї роботи, яка там відбувається. В першу чергу треба дати відповідь, чому воно не виходить. Те саме стосується Вищого антикорупційного суду. Ну, не перше це таке рішення, не перше, де там не відсторонюють посадовців. От навіть справа СБУшника Вітюка. НАБУ і САП не просять про відсторонення. Його не відсторонюють, дають заставу там просто в рази менше, просто смішну. І це все суспільство бачить, і хочеться теж оновити Вищий антикорупційний суд до того рівня, коли суддя буде сидіти, керуватися принципом справедливості, і тоді, я думаю, у нас відпадуть такі історії, коли хтось кудись тікає за кордон, хтось несправедливо залишається на посаді і почнуться вироки. Але цю проблему треба зараз визнавати і має розуміти суспільство і тиснути на українську владу.
Нагадаю, у квітні 2024 року журналісти «Слідства інфо» з'ясували, дружина фігуранта справи екс-очільника департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка володіє елітною квартирою площею 195 метрів квадратних у преміальному ЖК Києва.
Алло, Юлія В'ячеславівна?
Так, добрий день.
Вітаю вас. Мене звати Євгеній Шульгат, я журналіст «Слідство інфо». А хотів дізнатися, а звідки ви взяли гроші на придбання квартири у ЖК преміум класу?
Пробачте, будь ласка, але зараз я розмовляти не можу.
А коли ми з вами можемо поговорити?
Алло.
Алло.
Вибачте, будь ласка.
А можете, будь ласка, сказати?
Якщо
А можете, будь ласка, сказати? На подальші наші дзвінки Юлія Вітюк не відповіла.
Проведені закупівлі цих даних. І дані, які були закуплені, були не актуальні тим, які сьогодні в реєстрах. Тобто це старі скачані бази, які є на Петровці, скомпілювали і видали за Дію.
Після призначення Вітюка на керівну посаду його дружина зареєструвалася як ФОП і почала декларувати мільйонні доходи. Журналісти також виявили, матір генерала СБУ, лікарка за фахом, володіє нерухомістю в столичних житлових комплексах.
Звідки у вас кошти на придбання ось цієї нерухомості?
Ну, я не совсем сейчас могу говорить, я на работе. Поэтому, ну, как бы сейчас я не могу это обсуждать.
А коли ми з вами можемо поговорити?
Ну, не знаю, может быть, После работы, там, часиков 6-7, если я как бы вообще должна с вами это обсуждать. Хорошо, перезвоните мне.
Це не займає багато часу, буквально там хвилин 5.
Послушайте, ну я же вам объясняю, я на работе, я сейчас не могу обсуждать такие вещи. Что я обсуждать с вами не буду сейчас ничего.
Варто додати, незадовго до виходу розслідування журналіст «Слідства інфо» Євгеній Шульгат став об'єктом спроби вручення повістки від представників Солом'янського ТЦК. За даними редакції, ініціатива могла походити від співробітника департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Вітюка як форма тиску або помсти за підготовку матеріалу.
До мене дійсно в супермаркеті підійшли чоловіки у військовій формі. Коли вони підходили, я був у навушниках. Напевно, що спочатку один з них представився, показав посвідчення. На відео видно, що посвідчення він показує буквально одну секунду, там нічого роздивитися не можна було. Вони відмовились представлятися. Ще на момент цієї розмови я відразу запідозрив, що це пов'язано з підготовкою мого матеріалу. Почав у них запитувати далі про те, що а чи не пов'язано це з моєю журналістською діяльністю. Стало відомо з публікації моїх колег. Координував їхню роботу представник спецслужби. Це можна побачити, як він ходить, як він дає їм вказівки.
Тоді головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відреагував на резонанс навколо вручення повістки журналісту «Слідства інфо» і доручив сухопутним військам провести службову перевірку. За підсумками начальника Солом'янського ТЦК понизили, його перевели до бойового підрозділу. Паралельно глава СБУ Василь Малюк відсторонив Іллю Вітюка від обов'язків і направив його на фронт. Розслідувачі також з'ясували, Вітюк ще як оперативник СБУ був на Майдані під час розстрілів і фільмував дії Беркута.
Тут такий момент, якщо говорити про складнощі, то складнощі всі ті самі, що й у всіх наших громадян, наші громадяни і не знають.
А саме 20 лютого 2014 року під час трагічних подій Революції Гідності на вулиці Інститутській бійці київського «Беркуту» відкрили вогонь по протестувальниках, вбивши 48 людей і поранивши ще 80.
Не лякає нічого. Не лякають ні вчорашні вбиті, семеро вроді, по наших даних. Нічого не лякає, люди страшною силою виїжджають всі на Київ.
На одному з відеозаписів приблизно на третій хвилині 10 секунді зафіксовано чоловіка в темній шапці та цивільному одязі.
Тоді ще простий оперативник спецслужб Ілля Вітюк у 2014 році знімав на відео, як Беркут розстрілює протестувальників на Майдані.
Він стоїть на перехресті Банкової та Інститутської і знімає на телефон, як силовики стріляють по мітингувальниках.
Не захищав, не зупиняв агресію, а просто знімав.
Поруч із беркутівцями чоловік у цивільному одязі знімав на свій телефон, як бійці спецзагону міліції стріляють у мітингувальників.
Колишній очільник департаменту, який займався розслідуванням злочинів Майдану, Сергій Горбатюк, підтвердив журналістам Слідства інфо, що у 2019 році слідчі дійсно допитували Іллю Вітюка. Але на цьому дивні збіги не закінчуються. Вітюк, який фігурує на відео з телефоном в руках, раптово втрачає свій телефон і, відповідно, не може передати слідчим жодних відеоматеріалів. Відео, яке він знімав з боку спецпідрозділу «Беркут», він нам не надав. Сказав, в нього вкрали телефон в спортзалі, а відео з Інститутської він видалив ще до цього. Нікого з тих, хто стріляв, він теж не впізнав.
Кібербезпеки може надавати відповідну допомогу в розслідуванні тих резонансних кримінальних справ, які веде Служба безпеки України. В окремих випадках необхідно дійсно встановити якісь технічні характеристики відео, можливо, з використанням спеціального програмного забезпечення спробувати встановити людей, які на цьому відео можуть бути зображені. Тому, відповідно до доручень слідчого, ми однозначно за необхідності будемо долучені до цієї роботи.
На запитання журналістів, чому Іллю Вітюка допитали лише у 2019 році, Сергій Горбатюк пояснив, слідство тривалий час не могло встановити його особу. Водночас сам Вітюк не звертався до правоохоронців, хоча як представник силових структур мав не просто право, а обов'язок повідомити про обставини, свідком яких став. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!